Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями про одного з улюблених персонажів гри. Він, можливо, не найулюбленіший, але точно один з улюблених. А перед початком відео хочу порекомендувати свою групу з новинами по грі, де я намагаюся постити усі найсвіжіші новини. А також, якщо у вас є складнощі в проходженні контенту, то ви, звичайно, можете звернутися до мене, а я пройду вам усе. Зовнішній вигляд мураша і анімація просто неймовірні на рівні божественного. Але у нас тут огляд, а не мої слюноспускання, тому перейдемо до його здатностей, які нам видала гра. Почнемо з того, що четверта легка атака відключає другу та третю спецатаку на півсекунди, а також вона є неконтактною. Детонація енергії. На початку бою активується поглинаючий пасивний таймер детонації енергії тривалістю 14 секунд, але він призупинен, коли мураш не наносить удари. По закінченню таймера зжигається 40% енергії ворога та активує пасивну детонацію енергії. Ворог може скинути її, активував спецатаку, але якщо вона просто закінчиться, то ворог отримає прямий урон впродовж 24 секунд. Під час дії детонації енергії атаки мураша викликають миттєву дезорієнтацію та наносять прямий доп. Урон. Наноукріплення броні. Мурах завжди отримує підсилення наноброні на початку бою, яка збільшує броню та має 6% шанс на ковзний удар за кожне наноукріплення броні на мураші, а базовий шанс на ковзний удар 10%. Мураш отримує 5 наноброні на постійній основі, а додаткові укріплення тривають 4 секунди, їх максимум 10. Під час спецатак їх таймер призупиняється. Корисно. А як отримати ці сверхпередові RGB наноукріплення броні? Перехватив – отримав дві броні. Вдарив ворога під час його тяж атаки – отримав одну броню. Пропустив в пику ковзний удар – отримав одну броню. А якщо тебе перехватили тебе, втрачаєш одну броню. Ще цікавий такий момент, який каже, що якщо вам зняли броню якось не перехватом, то наноброня спадає і активується її пасивний ефект. А як ми знаємо, пасивний ефект зняти не можна. Пульсуючий рой. Коли мураш отримує більше 5 наноброні, активується пульсуючий рой, який збільшує показник атаки, зменшує таймер поглинаючого таймера детонації енергії. А так як ворог бачить, яким ви становитесь крутим, пульсуючим RGB Pro геймером, він починає вам заздрити і починає вести себе більш агресивно. А також приємний бонус. Якщо під час активного роя остання атака ворога пройде повз, то мураш видасть вибух дабстепу та оглушить ворога на 1,5 секунди. Ротація мураша.
Тут ми поговоримо і про спецатаки, і про те, як правильно грати за цього персонажа. На початку бою нам треба активувати більше наноброні, щоб активувати рой. Тому перехватуємо ворога, копимо 2,5 поділки енергії, закінчуємо комбо легкою атакою. Таким чином ми здаємо першу спецатаку і накладаємо дезінтеграцію, яка трохи наносить урон, а також останній удар якої зжигає 15% енергії ворога. Not bad. Так як таких дезінтеграцій ми можемо накласти дві, за старою схемою видаємо ще одну першу. І слідкуємо, щоб у вас був активован рой. Тоді вже накопичуємо другу і здаємо її, наносячи колосальний урон, завдяки тим дезорієнтаціям, які збільшують урон другої спецатаки за кожну з них. В принципі, це майже все. Хоча є ще одна схема, за якою можна ще трошки збільшити урон. Наш початок бою змінюється. Ми копимо і здаємо третю спецатаку, яка активує одразу 10 наноброні і дезорієнтацію на 60 секунд. Так, у нас є 60 секунд, щоб зробити нашу класичну схему через дві перших спецатаки. А тепер даємо другу і бачимо, який йде урон з трьома дезорієнтаціями. Ось такий мурашик. Фу, аж спекотно стало. Коронна здатність. Коронна здатність мураша більше підходить для захисту, тому я її лишив на кінець.
Ну, ви знаєте, як мені пофіг на захист персів.
Мураш на максимальному рівні коронки скидає з себе кровотечу та вогонь на 90% швидше. Уху-ху, майже імунітет. Навіть пару боїв на біонебезпеці можна пройти. Уху-ху-ху, а у нас тут солоденьке. Коли закінчуються ефекти кровотечі або вогню, мураш активує реген, який регенить 3% від відсутнього ХП впродовж 6 секунд. Ще смачний такий бонус для тих, хто любить отримувати в пику від сопів. Коли мураш втрачає більше 10% здоров'я від одного удару, то він отримує максимум 10% від його максимального здоров'я і знову ж таки регенерує, але вже 5%. Підсумок. Мурах дуже гарний чемпіон для майже усього контенту в грі. Поля битви, війна союзів, факти, все-все-все. Але не рекомендую грати проти лонгшота. Він вас образить, зґвалтує, віддасть халку на сніданок і все таке. Мураш має мощний урон, неслабкий захист та непогану таку універсальність, що додатково підсилюється контролем енки ворога. Я рекомендую його качати на 5 ранг у 6-зірковій версії. Дякую усім за перегляд, а я вам бажаю гарного дропу, щоб вам випав мураш, а не як мені. Тому усім па-па-па!